Хто працює в театрі? Касир допоможе глядачу обрати виставу, підкаже, який ряд і місце буде кращим певному глядачу. Сценарист пише сценарій. Сценарій – це твір, написаний як основа для постановки театрального дійства. Гардеробник приймає на зберігання верхній одяг, головні убори, взуття та інші особисті речі від відвідувачів. Видає відвідувачу жетон з номером місця зберігання речей. Художник по костюмах. Основним завданням цих фахівців є розробка та пошиття костюмів для учасників різних постановок, а також підбір реквізиту, що їх доповнює. Суфлер стежить за ходом репетицій, вистави за текстом п'єси і підказує за необхідністю акторам текст ролі. Гример допомагає акторам гримуватися. Грим – це мистецтво зміни зовнішності актора за допомогою фарб, наклейок, перуки, зачіски. Режисер керує та здійснює постановку вистави, п'єси, опери, балету на сценічному майданчику. Освітлювач відповідає за світлове оформлення вистави. Він знає все про світло, яке зробить виставу виразнішою. Актор – професійний виконавець ролей в драматичних спектаклях. Він вміє перетворюватися в людей з різним настроєм та долею. Диригент. Від його майстерності залежить якість звучання хору або оркестру. Головне завдання – захопити музикантів, повести за собою. Монтувальник сцени оформлює сцену для вистави, установлює меблі та декорації, робить дрібний ремонт сценічного майна. Композитор пише музику до спектаклів. Він вільно орієнтується в різних стилях музики і вміє грати на різних музичних інструментах. Перевірте, чи всі професії є театральними. Диригент, кухар, суфлер, кур'єр, Моряк, актор, монтажник сцени, гардеробник, будівельник, освітлювач, суддя, продавець-касир, композитор, гример, вчитель, костюмер, ветеринар, театральний касир.